Днями на прохання Закарпатської ОВА уряд Угорщини прийняв рішення про забезпечення відпочинку в Угорщині 400 дітям з прифронтових регіонів. Перша група – 63 дітей та 36 мам із Запоріжжя – вже відправилися до угорського міста Мішкольц.
Очікуємо приємних вражень, відпочинку для дітей. Знаємо, куди їдемо, програма є.
Угу.
Все добре буде.
А про Угорщину знаєте щось? Перший раз?
Угу. Ми з Приморська Запорізької області. Мешкаємо в Запоріжжі.
Діти будуть розміщені в місті Мішкольц та проведуть на оздоровленні 2 тижні. Крім походів в аквапарки та інші розваги, для них підготували також і культурну програму та багато походів.
Це мій перший досвід поїздки за кордоном, тому я думаю, що це буде весело і цікаво.
Програму читали, дали вам?
Там я, наскільки я знаю, що ми будемо подорожувати до зоопарку, який вважається одним з найбільшим у світі.
Перед тим, як група вирушила з Ужгорода, заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький розповів, що Угорщина взяла на себе всі витрати стосовно відпочинку дітей та матусь.
Загалом їде 100 чоловік, їдуть на відпочинок, досить насичена програма. В загальному це буде перша у нас така дитяча подорож. Ми плануємо ще таких 4 подорожі. Плануємо оздоровити близько 400 дітей і саме з угорською стороною. Тут різні громади, із Запоріжжя, зараз буде у нас громади також із Херсонщини. Тобто це зараз важко сказати точно скільки і звідки, тому що це велика, велика команда, яку організовувала Херсонська, Запорізька військова адміністрація. Вони збирали всіх територіальних громад і формували такі от команди по 100, по 150 чоловік. Це зовсім безкоштовно для діток, це зовсім безкоштовно для нас. Всі витрати на себе взяла угорська сторона. І це одна з умов була наших партнерів.
Випровадити групу дітей прийшов і генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкаї, який перед від'їздом навчив дітей кількох угорських висловів.
Magyarország 400 háborús gyermeket fogad Zaporozsjéból és a környező harci övezetben lévő megyékből.
Угорщина прийме 400 дітей із Запорізької області та інших прифронтових регіонів. З таким проханням 2 тижні тому до нас звернувся голова Закарпатської ОВА пан Віктор Микита.
Ezzel kapcsolatban Viktor Mikita 2 héttel ezelőtt keresett meg bennünket, először telefonon, majd később írásban, miután a magyar kormány vállalt egy kötelezettséget, hogy 400 gyereket fogad soron kívül Magyarországon.
Спершу по телефону, а потім і в письмовій формі. Після цього уряд Угорщини взяв на себе обов'язок з оздоровлення 400 українських дітей в Угорщині. Там і зараз перебувають на відпочинку діти з України, як і торік, коли загалом в Угорщині відпочивало більше 7 тисяч дітей з України.
Most is pihennek Magyarországon gyerekek, mint ahogy a tavalyi évben is volt ilyen pihenési lehetőség.
Багато дітей і наразі вже перебувають на відпочинку в різних містах Угорщини.
Magyarországon tavaly több mint 7000 ukrán gyerek pihent.
Також ми плануємо ще і подальші подорожі для дітей у серпні.
Most is már ott vannak Magyarországon, különböző testvértelepüléseken gyermekek, és még tervezünk is más utakat Magyarországra augusztusban.
Але щодо цих 400 дітей уряд Угорщини прийняв окреме рішення винятково на прохання закарпатського керівництва.
De most ez egy különleges alkalom volt, erről egyedileg döntött a magyar kormány, 50 gyereket határozott meg, hanem 400-at és a kísérőiket.
Було визначено кількість у 400 дітей та їх супроводу. Всі видатки бере на себе Угорщина, і ми сподіваємося, що дітки отримають багато позитивних емоцій та повернуться з гарними враженнями про Угорщину.
Ezeknek a költségeit vállalja a magyar nép, és reméljük, hogy ezek a gyerekek jó emlékekkel térnek majd haza Magyarországról.